Друзі, вітаю! Після різкої зміни риторики Сполучених Штатів Америки, гучних заяв президента США Трампа, що він дуже незадоволений Путіним, що Путін жбурляє купу лайна і що Трамп розглядає санкції проти Росії, причому дуже серйозно, не дивно, що Кремль вирішив діяти. І сьогодні з'явилася така гучна новина про послання Путіна таємне Трампу. Що відбувається? Давайте розбиратися. І розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні в районі обіду Кремль почав робити гучні заяви вустами речника Путіна Пєскова, який сьогодні наголосив на тому, що Москва прагне досягнути цілей в Україні мирним шляхом. Також Пєсков додав, що Москва очікує від Києва сигналів щодо третього раунду перемовин. І така так звана мирна риторика Москви лунає в той час, коли російські ЗМІ прямо пишуть, що Путін кинув російську армію в найбільш смертоносний наступ в Україні після початку мирних перемовин. Більше того, російські пропагандисти відкрито наголошують на тому, що немає чого соромитися, що Росія б'є по Києву після провалу з Трампом. Таким чином, російська пропаганда зловтішається з того, що Москва займається терором і підвищує рівень агресії. І такі заяви, так звані миролюбні, так звані миротворчі з Кремля, чому пролунали? А тому, що саме сьогодні, також у районі обіду, була зустріч між державним секретарем США Рубіо та міністром закордонних справ РФ Лавровим. Ця зустріч пройшла в Малайзії, вона тривала трохи більше півгодини. І щодо цієї зустрічі є такі цікаві моменти. Адже Кремль не знає, що саме говорив Лавров Рубіо, яка була повістка. І на усі питання журналістів Пєсков всі їх переадресовував російський МЗС. Але після цих перемовин було декілька заяв від самого Рубіо, і він заявив наступне, що Росія запропонувала новий та інший підхід під час цих перемовин. Я б не назвав це гарантією миру, але це концепція, яку я сьогодні донесу до Трампа. Крім того, Рубіо додав, що Сполучені Штати Америки тепер очікують від Росії конкретну дорожню карту. І таким чином ми чітко, згідно таких заяв Рубіо, бачимо те, що Лавров що запропонував. Якісь є конкретні пропозиції, якийсь новий та інший підхід. Але водночас Рубіо додав, що реалістичний варіант дій Сполучених Штатів Америки – це введення санкцій проти країни-агресора. Вкрай важлива заява. Але питання щодо того, що ж саме сказав Лавров, яке це таке послання від Путіна Трампу таємне, і про нього не знає жоден російський пропагандист, жоден відомий експерт. Я сьогодні проаналізував усі російські ЗМІ, усі соціальні мережі відомих на Росії політологів, експертів, ніхто нічого не знає, всі розводять руками.
Але є заява від заступника Лаврова Рябкова, який заявив про те, що він впевнений, що Росія і США скоро узгодять новий раунд перемовин, і наголосив на тому, що він не виключає нових обмінів ув'язненими між США та Росією. Що ми бачимо? Ми бачимо наступне, що Москва намагається максимально затягувати час. Так, ми не знаємо, що саме, які там пропозиції в цьому таємному посланні від Путіна Трампу, але якісь там пропозиції є, якщо сьогодні такі заяви лунали від Рубіо. Але основним є те, що потрібно спочатку узгодити дату третього раунду перемовин між США та Росією, потім потрібно узгодити перелік ув'язнених. І Москва, вона коли захопила людей, захопила американців, вона зараз просто торгується і таким чином максимально відтягує час. Немає жодних сумнівів у тому, що Путін не хоче реальних мирних перемовин, а хоче продовжити агресію. Крім того, сьогодні Москва в черговий раз показувала і наголошувала на тому, що за спиною, за плечима Москви стоїть Пекін. І сьогодні російські ЗМІ гучно повідомили, що Лавров зустрівся з китайським главою МЗС Ван І. І більше того, є навіть заява від Захарової, навіть не заява, а публікація в соціальних мережах. І таке фото ми бачимо Ван І і Лаврова. І Захарова відмітила таким хештегом «One Love» – «Одна любов». Це такий натяк на те, що дуже дружні відносини стратегічні Москви та Пекіну. Щодо Трампа потрібно сказати, адже сьогодні російські ЗМІ повідомили, що державна пропаганда отримала вказівку з Кремля лаяти Трампа після його різких заяв на адресу Путіна. Лаять Трампа зараз всі, починаючи від Скабєєва, Соловйова та інших пропагандистів. Я декілька секунд хочу включити вам такий виступ Соловйова, але він говорив обережно, тим не менш, щодо того, щодо його емоцій, щодо зміни риторики загалом російських пропагандистів в бік Трампа, вона точно є.
А Трамп пришел, что он что, царь? Да. Притом посмотрите, как там вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп. Главное, как это им не нравится, даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа.
Стосовно Рубіо потрібно додати, адже він сьогодні зробив таку досить цікаву заяву. Ми пам'ятаємо, що коли США раптово заблокували допомогу Україні, то лунали різні заяви, зокрема, президент США нещодавно заявляв, що він нічого не знає, хто дав таку вказівку. Сьогодні Рубіо заявив наступне, що ніхто не ухвалював рішень призупинити постачання зброї в Україну, що це просто минулого тижня було сповільнення, яке виникнуло під час перегляду запасів. Ніхто нічого не зупиняв, це просто так зване сповільнення. Але сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, причому декілька ЗМІ, що США відновили постачання деяких видів зброї в Україну. Є підтвердження від України вустами Сибіги, глави нашого МЗСу, що є позитивні сигнали.
Тобто, загалом ситуація така, що США дійсно почали відновлювати постачання допомоги в Україну. Крім того, щодо таких позитивних дзвіночків зі Сполучених Штатів Америки, є повідомлення, що Сполучені Штати Америки вперше долучились до зустрічі коаліції охочих, і на цій зустрічі був генерал Келлог. Крім того, є офіційна інформація, що Трамп очолив американський інвестиційний фонд реконструкції України. Це заява від міністра фінансів США. Цей фонд покликаний залучити американські компанії, ресурси та фахівців для відновлення України. Мова йде не про фонд, не про надра, не про цей інвестиційний фонд, який стосується українських корисних копалин, а фонд відновлення і реконструкції України. Ось такий поворот. Сьогодні ще важлива новина – це те, що у Римі розпочалася конференція з питань відновлення України. Щодо цієї конференції, то глава Європейської комісії, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про створення фонду відновлення України. Щодо цього фонду потрібно сказати, то є заява від Шмигаля, прем'єр-міністра України, що відбудова та модернізація України буде коштувати 1 трильйон доларів. Планується створити два фонди. Перший фонд – це фонд «Україна» на 540 мільярдів доларів. І другий фонд – це Європейський структурний фонд на підтримку України обсягом 460 мільярдів доларів. І Шмигаль наголошує на тому, що необхідно конфіскувати російські заморожені активи, щоб одразу отримати кошти і розпочати процес відновлення України. Щодо Урсули фон дер Ляєн потрібно сказати, адже є неприємна новина для Кремля, для, зокрема, і прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який вчора закликав відправити у відставку президента Європейської комісії. Так от сьогодні Європейський парламент відхилив вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн. Вона й надалі залишається президентом Європейської комісії. Загалом, щодо сьогоднішньої конференції, потрібно наголосити, що є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що до підписання з відновлення готові 200 угод на суму 10 мільярдів євро. Є багато щодо цього новин, я в цьому випуску не буду зупинятися, детально поговоримо у наступних випусках. Важливо, що президент України Зеленський сьогодні зустрівся з канцлером Німеччини Мерцом, обговорили збільшення інвестицій у виробництво дронів. Також є заява від канцлера Німеччини, що Німеччина готова придбати Петріот у США для України. Крім того, німецький канцлер звернувся особисто до Фіцо, прем'єр-міністра Угорщини, через блокаду санкцій ЄС проти Росії. І є вже реакція від Фіцо, він дуже хоче зустрітися з канцлером Німеччини Мерцом, хоче поговорити, хоче якихось компенсацій, ще чогось. Завтра має бути голосування послів країн ЄС, очікуємо новин. Але канцлер Німеччини уже публічно відкрито на конференції звернувся до Фіцо і наголосив, що не можна блокувати санкції. Раніше канцлер Німеччини Мерц попереджав, що Німеччина буде карати ті країни, політика яких йде врозріз з політикою загальноєвропейською.
Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні ще є одна важлива новина, така міжнародна, про історичну зустріч. Про історичну зустріч між прем'єр-міністром Вірменії та президентом Азербайджану, між Пашиняном та Алієвим. І щодо цієї зустрічі сьогодні російські пропагандисти багато пишуть. Це перша зустріч щодо мирної угоди. Вони пишуть, що потрібно буде 2-3 місяці вести перемовини. Але, чесно кажучи, я думаю, що це буде значно швидше, зважаючи насамперед на заяви президента Туреччини Ердогана. Але є цікавий момент, про який повідомляють і деякі російські ЗМІ, і повідомляють і азербайджанські ЗМІ, що виявляється, президент Азербайджану Алієв відмовився приймати посланця Путіна і відправив його з пустими руками. Отже, Москва незворотньо продовжує втрачати свій вплив на Кавказі. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.